І так, друзі, всім привіт, всім мої вітання. Ми продовжуємо працювати всередині будівлі, робити гіпсокартонний потолок. Основний каркас я вже зробив. Профіль CD-шний вже почіпляв на підвіси, почіпляв краби вже і зараз займаємося, нарізаємо CD-шний профіль, будемо встановлювати впоперек основного каркасу для того, щоб кріпити листи гіпсокартону. Гіпсокартон у мене буде йти впоперек основних балків будівлі. Буде йти отак, отаким чином. Працюємо потихеньку, помаленьку, нема куди спішити, зима довга, вечора довгі, часу достатньо. Якщо ви, друзі, вирішили, так як і я, зекономити на майстрах, то не економте вже на самому матеріалові. Розраховуйте, чітко розраховуйте по технології кріплення, відстань між профілями CD-шними, кріплення профілів, відстань між самими підвісами. 70 см я ставив відстань між підвісами і ставив 60 см відстань між CD профілями. 60 см це я маю на увазі по центрам профілів. Крайні CD-шні профіля від стін я ставив на відстані 10 см від стіни. Чому так? Тому що якщо буде кріпитися карниз, щоб було до чого закріпити і щоб він тримався. В самий гіпс ви його прикрутите, він там триматися не буде. А так в мене 10 см CD-шний профіль від стіни, і буде прекрасно можна закріпити буде. Так само, якщо ви собі знаєте, де ви маєте ставити, яке освітлення маєте робити. Якщо маєте ставити люстру, то обов'язково робіть закладні. Але це вже коли будете шити гіпсокартон. Визначте місце собі, де у вас буде приблизно люстра, і робіть зверху на гіпсокартон з ОСБ-шки закладну, щоб теж було адекватно, нормально прикручувати люстру не в гіпсокартон, а через гіпсокартон в ОСБ, в закладну, щоб вона трималася хорошо. Ми продовжуємо. Кому подобається така рубрика, підтримайте мене вподобайкою, напишіть коментар, вам не складно. Ми працюємо. Що з цього вийде, дізнаємося пізніше.
Всі відео буду виставляти, кінцевий результат теж покажу. Думаю, що вийде не хуже. Не хуже, ніж у деяких майстрів. Знаю з власного досвіду, так як будинок з наружі я теж робив самостійно. Утеплював пінопластом, армірував сіткою і кидав короїд. Тому вже якби не один рік стоїть, все добре, пофарбував водоемульсіонкою, все тримається, нічого ніде не полопало, нічого ніде не відпало. Не святі горшки ліплять. Ну і так. Зараз такі часи, що не кожен може собі дозволити наняти майстра. Адже якщо ви знаєте, а ви точно знаєте, що робота стоїть в 2, а то й в 2,5 рази більше, аніж вартість самих будматеріалів. Тому якось так. Час є, руки ростуть не з жопи вроді би. Тому будемо займатися. Я займаюся, ви спостерігаєте, коментуєте, підтримуєте україномовний контент вподобайкою. Погнали!
Покажу вам, друзі, як виглядає проведена мною робота. Ось так виглядає кріплення CD-шного профіля під гіпсокартон. Паробар'єр вже прибитий. Стосовно відстані між профілями я вам сказав 60 см по центрах. Тому як лист має у нас 1,20 м, один лист буде у нас мати по вздовжньому кріпленню 3 точки кріплення по краях і посередині підтримуючий CD-шний профіль. Впоперек CD-шні профіля на краби. Ось я вже повстановлював краби. Я буду кріпити відстанню 50 см один від одного теж по центрах. Довжина листа 2,50, тобі ж виходить у нас, що на одному листові у нас буде що, 4 чи 5 кріплень. 5, да? 5 кріплень буде у нас на одному листові впоперек. Знову ж таки скажу вам, повторюся, що враховуйте, в інтернеті досить, досить багато інформації по цьому поводу. Враховуйте, гарно робіть розрахунок, дотримуйтеся більш-менш технології кріплення, щоб потолок був надійний і міцний, щоб з часом не виникло ніяких проблем, ні тріщин, нічого такого. Тому якщо вже вирішили зекономити на послугах майстра, то не економте вже на тих двох-трьох підвісах чи на двох-трьох крабах. Робіть так, як має бути. Оці поперечні профіля CD-шні теж я буду від стіни ставити 10 см перший і далі покроково 50, 50, 50. Відповідно, що між першим і другим від стіни, з якої сторони будете розраховувати, буде 10, там вже буде від першого до другого вже не 50 см, а 40, а там вже подалі 50, 50, 50. Далі отакий профіль CD-шний нарізаю для кріплення у краби. 54 см довжина.
Даних профілів мені потрібна. Тому ріжемо і працюємо далі. Трохи зимно, зима на дворі, сніжку насипало, дощ, тепер розтало все і морозці. Тиснуть морозці, але нічого страшного. Ми працюємо. Дякую. Напишіть в коментарях, подобається вам такий контент, не подобається. Знімати далі, не знімати. Мені ваша думка цікава. Ну, поки так. Більше немає що знімати. Господарство, свині, годівля свиней вже теж в інтернет завалений цим усім. Ну, а по полю, по сільськогосподарським культурам сезон завершений. Техніка на зберіганні, земля оброблена. Чекаємо весни. Тому чекаю від вас коментар, вподобайку, підписку, хто переглядає без підписки. Дякую. Я працюю, ви вмощуйтеся, вечора довгі. Вмощуйтеся зручно і дивіться відео. Я погнав.